Доброго дня! Зараз я збираюсь вам показати, як, власне, грати в Kahoot. Про те, як їх створювати, існує багато відео в Ютубі. А ось я зараз покажу, як в них грати. Для цього нам потрібен інтернет, мобільні телефони у дітей, в яких є підключений інтернет. Ну і, власне, вже готовий Kahoot. У мене ось він вже є. І я вибираю класичний режим, і Kahoot формує код гри. Ось він у мене називається 378 49 38. В цей час діти відкривають в своїх телефонах програму Kahoot і вводять ось цей код. І коли вони його вводять, там треба буде написати своє ім'я і там вибрати аватарку. Ось у мене зараз буде, ось є Анді. І він, бачите, змінив аватарку. І Поліна, яка теж змінила аватарку. Там це дуже веселий процес. Діти страшенно люблять вибирати собі героїв. Потім я натискаю «Почати», і відкривається, власне, мій вже готовий Kahoot, і діти починають відповідати. Відповідати треба не просто правильно, але й на швидкість. Двоє людей, наприклад, відповідають правильно, і виграє той, ну, отримає більше балів той, хто швидше відповість на питання. Ну і, власне, так проходить гра. Ну, чим більше дітей, звичайно, тим цікавіше грати. Я знайшла тільки двох своїх. От. І я не буду зараз показувати весь свій квіз, тому що там цілих 16 питань, це буде дуже довго. Я хотіла зробити це відео максимально коротким, щоб воно було інформативним. Ось так воно грає. В ці квізи, звичайно, можна вставляти там різні картинки, звуки, ще там що завгодно. Частина функцій за гроші, частина є безкоштовних. Власне, це не проблема. Ось, ми дограли гру, і в кінці гри утворюється певний рейтинг, хто краще перші три місця переможців обозначається. Наприклад, там грає 15 дітей, і ось є переможці. В описі до цього відео я залишаю посилання на Kahoot у Play Market, який треба встановити дітям в телефон. Цим Kahoot готовим, який я вже зробила, в який щойно грали мої діти, я можу з вами поділитися, але вам для цього треба зареєструватися на сайті Kahoot.it. І цю пошту, на яку зареєструвались, мені потрібно знати, щоб я могла поділитися, інакше це, на жаль, не працює безкоштовно. Тому, якщо хочете цей Kahoot, пишіть у коментарях свою пошту, я поділюся.